Традиції як тренд і як спосіб допомагати війську. Уже цими вихідними у Львові в особливий спосіб збиратимуть кошти на потреби 45-ї бригади. Детальніше про цю акцію довідаємося від її натхненниці Майя Юркевич, керівниця проєкту «Традиції як тренд UA», долучається до головного за день. Слава Україні! Добрий вечір! Вітання вам зі Львова.
Героям слава, вітання з міста Тернополя.
Це захід про культуру і мистецтво, глибокий зв'язок поколінь та національну ідентичність від витоків і до сьогодення. Так на сторінці ви анонсуєте подію, яка вже вихідними у Львові відбудеться. Розкажіть більше, що можна буде побачити і як уся та краса пов'язана з українською ідентичністю.
Мене звати Майя Юркевич, авторка цього проекту «Традиція як тренд UA». І головна наша місія – це представити нашу українську культуру, представити наших талановитих дизайнерів, митців та всіх людей, дотичних до української культури, адже сьогодні ми воюємо не лише за територію, але й за свою мову, традиції, за свою віру. І тому я вважаю, що такі проекти є дуже потрібні, аби показати, нагадати про нашу самобутність і нашу багатогранну культуру, що ми, українці, є нам що показати і чим пишатися. І культура – це також є своя зброя всім ворогам на зло, так? Бо ми представляємо нашу ідентичність, представляємо наші звичаї і, зрештою, ми представляємо самих себе.
Ну так, тому що війна, повномасштабне вторгнення, воно вкотре нас повернуло до витоків, до автентики. Ми краще усвідомлюємо, хто ми, за що боремось, бо ми ж знаємо, за що ми боремося, за культуру, як ви зазначили, зокрема. А звідки майстри і які унікальні речі вони привезуть із собою, тому що з анонсу знаємо, що це будуть і вишиті сукні, і унікальні сумки, і також намиста, і кептарі, кожухи, і багато-багато чого іще цікавого.
Саме так. До нас з'їдуться на цей захід майстри, дизайнери з різних регіонів України. Це є Львів, Київ, це є Черкаси, Коломия, Тернопіль та й інші. Будуть представлені автентичні строї, автентичні вінки, і відтворені за мотивами автентичних. Будуть представлені білі сукні Марії Шамедько, які вже встигли цьогоріч побувати у Відні на Віденському балу, де зібрали чималу суму для нашого українського народу на підтримку. Також будуть етнонамиста, будуть вишиті сумки за мотивами автентичних сорочок і запасок західного регіону. Буде Михайло Вінтонюк з Коломиї, який представить свої кожухи, свої вироби і розкаже багато цікавого про кушнірство.
Також будуть сучасне вбрання з етнічними мотивами.
Можна буде не тільки побачити, але й послухати історію усіх цікавинок, які майстри привезуть із собою, наскільки я розумію, тому що у кожної з цих речей є своя історія, вона може багато чого розповісти про наші традиції. Чи можна буде це придбати, чи тільки подивитися і все?
Так, придбати, але придбати на аукціоні, бо місія проекту – це представити культуру, представити наших дизайнерів, митців, а також і допомогти нашому війську, бо саме завдяки їм ми сьогодні живемо, ми працюємо і ми повинні, наш обов'язок допомагати донатити їм. Цього разу ми збираємо кошти для 45-ї бригади. Всі виручені кошти з аукціону будуть направлені на закупівлю ребів для 45-ї бригади. І хочу сказати, що це будуть як у вигляді презентації, так і показів. У сукнях будуть дефілювати дівчата, а у вишитих сорочках будуть дефілювати наші захисники.
Ого. Заради цього точно варто прийти, але знаємо, що для того, аби потрапити на цей захід, є перепустка теж за донат. Тож як долучитися, якою є можливість потрапити на цю подію?
Так, така от чисто символічна буде такий внесок благодійний 500 гривень, хто скільки бажає, я думаю, що це доступно цілком, тому що що таке 500 гривень? Це кава з пляцком, так можна сказати. І це суто для того, щоб підсилити наш збір і допомогти нашим хлопцям.
Які маєте очікування? Скільки розраховуєте зібрати? Тому що захід такого плану ви організовуєте уже не вперше, вже маєте досвід. Які очікування від львівської публіки?
Ну, я думаю, що Львів сам такий цікаве дуже місто. Я навчалася у Львові, дуже його люблю. Це мій рідний дім після Тернополя. Я сподіваюся, що прийде багато людей, поціновувачів. Я завжди запрошую всіх бажаючих закоханих в українське. А якщо хтось не знає про українське, ми допоможемо закохатися і представимо це в найкращій красі. Я сподіваюся, що ми зможемо зібрати якомога більше грошей, оскільки наша ціль взагалі для збору нам ще потрібно близько 800 тисяч. 400 тисяч вже є, і ми на цю суму на 1 200 000 маємо закупити 4 реби для 45-ї бригади.
Угу. Коли в одному реченні поєднуються слова Тернопіль і автентика, то в людей виникає запитання, чи буде борщівська вишиванка або вишивка, тож чи будуть бодай якісь елементи, тому що це дійсно узори відомі на увесь світ.
Саме так, саме я, як представниця так Борщівського краю, Тернопільського регіону, представлю свої сучасні сумки, вишиті з фрагментами автентичних борщівських сорочок. Але хочу зауважити, що це будуть не різані сорочки, бо я цього не підтримую, для мене це табу. Це буде відтворена сучасна вишивка, яка наближена максимально до автентичного, але, правда, за сучасними матеріалами. І будуть представлені сумки з борщівськими сваргами, з борщівськими квітами. Навіть буде, ну і крім того, це буде ще представлена Львівщина, зокрема, сумка з тризубами, яка відтворена за мотивами запаски Львівщини 1920-30-х років, і її вже називають послом України, української культури в різних країнах, адже вона допомагає на різних благодійних аукціонах збирати досить хороші суми для допомоги нашим захисникам.
Ми вам бажаємо щедрої і вдячної публіки. Нехай усе заплановане вдасться. Отож, уже 5 квітня запрошуємо на цю подію усіх охочих. Майя Юркевич, керівниця проєкту «Традиції як тренд UA», була із нами у головному заданні. Спілкувалися ми про благочинну акцію, яку проводитимуть вихідними для того, аби зібрати кошти на реби для 45-ї бригади.